Я прошу тебе увімкнути секундомір та зімпровізувати на одну хвилину про себе. Хто ти, чим ти займаєшся, які твої вподобання. Здавалось би, це дуже просто, але чогось багато моїх учнів десь на 30-й секунді, дехто на 20-й, вже ламаються і не знають, що казати. Дуже класно, по-перше, дає змогу проаналізувати себе, чи вміємо ми себе преподнести, зацікавити собою. А по-друге, це вчить нас імпровізації, це вчить нашу уяву працювати на це ще не все завдання. Можемо ускладнювати. І, наприклад, ми беремо такий предмет, ось цю ручку. І прошу так само поставити секундомір і за одну хвилину розповісти мені про ось цю ручку. Яка вона? Нащо вона мені? Я не кажу її мені продавати, хоча такі варіації цієї вправи теж є. Можна просто мені вибудувати її характеристику і розказати про ось цю книгу. А якщо для мене це вже супер легко, то я зроблю це на 2 хвилини. І таким чином я в якийсь момент дійду навіть до 30 хвилин безкінечної розмови, побудованої суто на імпровізації, без будь-якої підготовки. І тоді, напевно, коли я десь опинюся в якійсь компанії, де мене попросять виголосити тост або запропонують вести якусь промову, треба затягнути час, напевно, я дуже швидко зреагую і скажу: легко. Я це вмію, бо я це проходив на акторській.